Латиноамериканські па, аеробні вправи та запальна музика. Так виглядає новомодний напрям у фітнес-індустрії. Zumba Fitness не тільки допомагає спалити зайві калорії та стати стрункішим, а й бореться з поганим настроєм та позбавляє негативної енергетики.
Особливість цього напрямку заключається в тому, що це не просто фітнес, як усі інші заняття, а ще включає в себе танцювальні елементи латиноамериканські. Це драйв, це позитив, це емоції.
Вікторія розповідає, що танцювати почала ще у дитинстві, а ось Zumba Fitness захопилася не так давно, всього-навсього 3 роки тому. Проте за цей час вона не лише освоїла технічну базу, а й пройнялася жагучою енергетикою танців. Відкривши для себе Zumba Fitness, Вікторія почала знайомити з цим напрямом інших. Зараз вона є тренером з цього виду фітнесу. Також дівчина зазначає, що в цій течії немає жодних обмежень.
У мене є дівчинка, якій 12 років, і у мене є така доросла дівчина, якій 55 років до 60. Тобто це залежить від людини і від того, наскільки вона себе отак відкрила танцю.
Аби показати переваги цього напряму та розкрити його потенціал, 8 червня у Вишневому відбувся безкоштовний майстер-клас «Zumba Fitness». На нього прийшло 15 людей. Також туди приїхали фітнес-інструктори з Києва.
Ми провели гарний запальний майстер-клас. Я думаю, це гарний початок для того, щоб у Вишневому щось почати спортивне і оздоровлююче.
Хоча майстер-клас тривав менше години, він запалив серця людей нестримною енергетикою танцю. Навіть перехожі не могли пройти повз цього дійства. Вони ставали до танцю, виконували різноманітні па та заряджалися позитивом. Найактивніше себе проявили діти. Вони без усіляких вагань починали танцювати, а їх посмішки привертали загальну увагу.
Мені б хотілося в місті, де я живу, щоб про це знали і це розквітало, розвивалося. Я думаю, що тут є потенціал. Я знаю, що, наприклад, в Києві, коли ми проводимо подібні майстер-класи з моїми колегами, люди починають танцювати. У Вишневому поки що з цим не дуже <laughs> розвинуто. Люди все-таки соромились.
Звісно, знайомлячись з чимось новим, почуваєш себе скуто та невпевнено. Важко розкритися та просто насолоджуватися танцем. Проте кожна нова зустріч звільняє людину від таких кайданів та дарує відчуття свободи. Тож такі запальні майстер-класи будуть проводитися і надалі, адже рух – це життя.